Україна за перші місяці року вичерпала 76% безмитних квот на поставки до Євросоюзу. Продали продукти із пшениці. Також Київ використав пільги на такі позиції, як виноград, кукурудза, яблучний сік та мед. Разом із тим, за даними Держстату, у січні український експорт до ЄС упав на майже 12%, попри аналогічний період торік. У нас у гостях Геннадій Максак, експерт Ради зовнішньої політики «Українська призма». З ним ми поговоримо про перші результати міжнародної торгівлі України за цей рік. Я вас вітаю, пане Геннадію. Тож як так сталося, що Україна за перші 2 місяці року вичерпала майже усі квоти на поставки товарів до Євросоюзу?
Ну, тут треба почати з того, що квоти на безтарифний доступ до ринку – це не вперше в цьому році, вони не з 1 січня діють. Справа в тому, що з квітня 2014 року Європейський Союз запровадив так називаємо автономний режим торгівлі, преференції для нас, в рамках якого він знизив в односторонньому порядку всі свої тарифні позиції. І, власне, в такому режимі ми працюємо вже півтора роки. І те, що деякі квоти, як ви кажете, вибрані, це теж не новина. Вони зазвичай так вибираються за декілька днів. Можливо, в цьому році пішло вже більше експортерів, думаючих, чи треба їм, то чи не треба. Але дійсно вони вибираються за перші дні, за перші місяці, і тут немає нічого нового. Хоча те, що ви назвали, це традиційні квоти, вони швидко вибираються, але є інші, скажімо, гриби, інші напрямки, де ми не є тими, хто вибирає всі квоти. І це, наприклад, є теж питанням зі сторони Європейського Союзу, чому ви не берете інші квоти.
Чи можна зробити висновок, що українська продукція користується попитом в Євросоюзі?
Важко сказати однозначно, тому що ми працюємо в рамках тих квот, які нам назначені. І, власне, я думаю, що ті продукції, які є, вона користується попитом. Але мова може йти про те, що поза тими квотами. Оскільки квоти означають, що якщо ми їх вибрали, то ми вже не торгуємо. Ми торгуємо, але з тими тарифами, які вже йдуть там, скажімо, в нормальному режимі для нас. Да? Тобто є безквотна, то квоти безтарифні, да, і є ті, які вже мають там свою там певну ставку.
Без мита, так.
І для України досить важко, але ми знаходимо свої виходи. І, наприклад, вже отримання сертифіката нового, який діє з 1 січня, вказує те, що є зацікавленість в виході на ринок, хоча є, звичайно, свої певні там виклики в цьому напрямку.
А про яку продукцію йдеться?
Знову ж таки, це агропродукція, тому що у нас, на жаль, а можливо, на щастя, змінилась трішки експортна орієнтація, і саме ці частки в експорті. І наразі ми більше займаємося питаннями агропромислового комплексу і саме аграрною продукцією, це і сільськогосподарські продукти, це, можливо, певні первинно перероблені продукти і так далі. Власне, те, що ви назвали ті квоти, що виправлені, це зерно, це перероблені томати, це сік з яблук і інші квоти, які, в принципі, користуються.
І мед традиційно.
Мед, да, який швидко виходить з рамки квот.
Чи став європейський ринок для продуктів новим? Тобто за цей рік, ну не за рік, за півтора року, про який ви говорили?
Не став, тому що, ще раз повторюю, що ми вже в цьому режимі, який був у нас по квотах, але безтарифний, ми живемо вже півтора роки. І, напевно, вже певні ніші ми займаємо, і є ті організації, ті компанії-експортери, які знають, що вони хочуть. Наприклад, за рахунок півроку діяльності, або трішки більше півроку, оскільки це було з квітня 2014-го, саме зекономлені кошти на безтарифних поставках склали близько 200 мільйонів євро. У 2015 році це вже було 260 тисяч, це за підрахунками наших аграрних експертів. Тому зиск є, і я думаю, що це вказує на те, що ми готові працювати і готові йти далі. Якби ми вибирали всі квоти, які нам були назначені, то це б оцінювалася десь економія в рамках 500 з копійками мільйонів євро.
А що нам заважає вибирати усі квоти?
А різні моменти, можливо, частково те, що квоти невеликі і не всі експортери в них зацікавлені. А з іншого боку, можливо, навіть відсутність інформації. Не всі наразі знають про ті умови, які є щодо європейських ринків. Можливо, це побоювання, да, за продукцію, тому що це для багатьох також є таким сенситивним моментом. Але я так думаю, що це комплексна проблема, яка включає те ж саме якісь і кризові явища, і те, що дійсно ми раніше не працювали, це якась боязнь нового ринку. Але разом з тим, зараз, якщо говорити про ті статистичні дані, які ви називали, це наш експорт – це майже 50% в країни ЄС по цьому місяцю, по січню, який вже був відомий вже по статистиці.
До речі, я пригадала, що минулого року була така інформація, що українські виробники не поспішають обирати квоти. Це якраз по тим причинам, які ви назвали, або були якісь інші? Тобто там.
Частково так, частково ні, і не треба сказати із рахунків те, що все-таки економічна ситуація впливала. Бо не завжди є певні кошти оборотні, які можна вкласти там в якусь експортну стратегію. Тому що вихід на ринок, він же не просто так, ми захотіли, ми вийшли. Треба шукати партнерів, які будуть допомагати вам в реалізації вашої продукції. Знову ж таки, треба знати, що ви відповідаєте тим критеріям, які там є, тому що є два варіанти виходу і користання з цих квот. Перше, це називається принцип, хто перший прийшов, той отримав. І друге, це ліцензування. Коли отримати там ліцензування, то продукцію. І тут, звичайно, є проблема з ліцензуванням, тому що не завжди продукція відповідає тим критеріям, які є в Європейському Союзі. І, можливо, це додаткові кошти, які треба вкладувати в переоснащення самого виробничого процесу або в саму продукцію.
А які європейські країни найбільше зацікавлені у нашій продукції?
Якщо подивитись по країнам, то найбільше зацікавлені по формату торгівлі це є Німеччина, з нами торгує Польща, це Нідерланди і ті країни, які, в принципі, можуть собі дозволити активну торгову політику. Бо насправді, щоб ми розуміли, зона вільної торгівлі – це, скажімо так, паливо гарної якості в нашу машину, але якщо автомобіль має проблеми з двигуном, то це паливо не допоможе. У нас проблеми з економічним двигуном. Не всі циліндри працюють, скажімо так. Да? І тому насправді це має бути експортна політика держави, яка б займалася саме і допомогою експортерам на європейському ринку. Якщо цього немає, то сама зона торгівлі не зробить. Це є шанс, яким треба скористатися. Або лотерею, яку треба купити цей білет.
Є інша статистика. У січні експорт до країн ЄС упав в порівнянні з аналогічним періодом минулого року на майже 12%. Чому такий нонсенс? Тобто квоти ми вичерпали, але разом з тим продали менше. Ось ви казали про економічний двигун, що з ним не так в експортному плані.
Справа в тому, що проблеми з двигуном і економіка падає не тільки з Європейським Союзом, а по всім нашим ринкам. І зараз можна говорити, що впав на ринку СНД, це через Росію і через інші критерії. Спад в Україні, мінусовий ріст ВВП, проблеми з торговою політикою, ще раз скажу, тому що є питання наших експортерів, як користатися з валютних режимів в Україні, да, що вони мають продати валюту, потім купити вже по новому більш високому курсу, це знову ж таки дещо б'є. І крім того, є питання кон'юнктури на зовнішніх ринках. Тобто ми маємо розуміти, що хоча ми продаємо по квотам, наприклад, зернові, насіння, ціна на них впала. І тобто в цьому виразі ми то квоти вибираємо, але виручка, яку ми отримуємо, вона зменшується. І власне тому і сам рівень цієї торгівлі падає.
А чи може Україна розраховувати на розширення квот?
Теоретично може і практично може, тому що з початком дії зони вільної торгівлі з 1 січня 2016 року ми можемо вже почати консультації. Питання в тому, як швидко ми підемо по цьому шляху. Бо інше питання є квоти, вони широкі, широкий спектр, не всі вибираються. Але є ті, які нас більш цікаві. Ми зацікавлені, і МЗС це розуміє, тобто вони вже ініціюють консультації, і Міністерство економічного розвитку і торгівлі зрозуміє. Але тут треба розуміти іншу сторону, бо в Європейському Союзі є дуже сильне аграрне лобі. І тому, чи зможемо ми їх переконати і як швидко переконати в тому, що ті квоти, які ми обираємо, швидко їх треба розширити, а інші можна навіть і прибрати, якщо ми їм не зацікавлені. Але це частина, знову ж таки, комплексної політики торгової України, економічної дипломатії. Наскільки ми будемо сильні в тому, щоб не лише випрацьовувати напрямок європейський, а можливо з іншими ринками.
Ви згадали про аграрне лобі в Євросоюзі. Це, до речі, цікава тема, адже в Євросоюзі не так давно відбувалися масові протести фермерів. Фермери європейські втратили ринок збуту в Росії, і продукція у них пропадає, тобто немає ринку збуту. В рамках ось цих умов українські продукти, який шанс вони мають на європейському ринку?
Питання квот залишається, тобто ми в квотах працюємо в рамках того, що ми можемо наші продукти продавати і по тим номенклатурним напрямкам, які є. І є питання дійсно нашої конкуренції з тим продуктами, що є на цьому ринку. Це важчий процес, але він не є, там, скажімо, з таким бар'єром. Тобто, можливо, але це потребує додаткових коштів для тих самих імпортерів, щоб вони розуміли, що вони можуть конкурувати. Тут необхідно, можливо, знову ж таки, питання підтримки експортної з боку держави. У нас, до речі, до сих пір немає ще національної стратегії експортної в Україні. Вона розробляється, про неї говорять, її записали навіть в план дій 2016 року, але, на жаль, ще її немає.
Що ж, будемо сподіватися, що вона таки буде. Я вам дякую за цікаву розмову.